Вітаю всіх ще раз. Сьогодні хочу вам виставити залишки із попередніх відео. Ціни там справді будуть акційні на деякі товари, просто смішні. Але хочу виставити, тому що завтра ще буду вести частину посилок. Є в мене такі дівчатка, що вже хочуть, щоб посилочки я відіслала, тому вирішила показати вам. І є деякі ще речі, які я просто не встигла показати. Я вам казала, що ну і так відео було довге, і тому не вмістилось воно туди. Тому давайте будемо зараз роздивлятися. Не знаю, як я камеру налаштувала. Будемо зараз роздивлятися. Є такі речі, які ви бачили по декілька разів. Тому, я думаю, не варто буде там розміри вказувати, лише, можливо, на деякі товари скажу розміри, можливо, забули. Ну, довго не будемо затягувати, щоб не було відео довгим. Ось оця наволочка, тут розміри, здається, 50 на 50, ну майже 49 на 49, вона на блискавці. Тут така тканина натуральна вся. Вона із тієї сторони ось так однаково виглядає. Можна використовувати як декоративну, можна для чогось, хто собі придумає. Така наволочка йде під номером 35, її ціна 40 гривень. Можливо, хтось щось захоче перешити з цього всього, тому так. Далі є в мене дві наволочки. Ось такі вони біленькі. Вони практично ну, в гарному стані, лише є нюанс, я вам його обов'язково покажу. Ось зверніть увагу, просто звичайна натуральна бавовняна наволочка. І тут має вона із трьох сторін таку вишивочку. І оце тканинка пришита, це вже воно йде як, ну, як рюшики, не рюшики, ну так. От, ця наволочка має розміри 73 на 50 сантиметрів, тобто на такі стандартні подушки. Але тут ось показую вам нюанс. Тут, бачите, оця мережка, вона ніби рожева така, а сама подушечка біла, ну, наволочка біла.
Із нюансів тут лише те, що немає гудзиків. Треба замінити гудзики. Тобто по три гудзики на кожній наволочці, їх треба буде замінити. Ну, тут ось на ярличку написано, що це 100% бавовна. От, бачите, ось тут петелечки зроблені, а гудзички повідлітали. Можливо, вони ненадійно були підшиті. Ну, оце такий нюанс на цих наволочках. Цих наволочок дві, тобто пара. Але так як вони без, ну, мають такий нюанс, що повідлітали гудзики, тому я ціну поставила адекватно, навіть дуже адекватно. Наволочки під 34 номером 120 гривень за пару наволочок. Ну, це також ціна дуже гарна. Так, далі ось гудзики пришить, це, я думаю, не складно. Ось такий у мене є. Можливо, це підтарільник, можливо, ну не знаю, що це. Я вам його також показувала. Він такий м'ягенький. Можна навіть використовувати, я це тут уже собі сижу, фантазую, думаю, якщо не продасться, можна навіть використовувати десь на якусь табуреточку, так як він тепленький, зараз вже холода, похолодало, і можна отак використовувати його. 47 см його довжина, 35 ширина, а можна використовувати будь-для чого, хто як захоче. Такий, ну, не знаю, серветка, буду казати. Така коштує під номером 33, вона коштує 30 гривень. 40 гривень тут, 40 гривень написано. Так. <clears throat> Далі ось взагалі акційна ціна. Я вам показувала в одному з своїх відео ось таку скатерку, велика, біла. Можу повторити, який її розмір. Ну, ширину простіше буде виміряти. Ширина взагалі 1,20 м, а довжина, зараз виміряємо довжину. Довжина десь 1,80 м, 1,90 м, так. Я поміряла вчетверо, тому що, ну, розкладати не хочу. Я вже озвучувала вам розміри цієї скатерки, тому так нагадала. І до цієї скатерки йде три отаких серветки. Скатерка натуральна.
От, вона вживана, але вона в гарному стані. Така вона щільненька тканинка, не тоненька, а така доволі щільненька. Тут навіть зроблені такі квадрати, бачите, як під вишивку. Така скатерка йде під номером 32 і 130 гривень за все. За три серветки і скатерку. Так, є фартушок, він залишився в мене з попередніх відео, він невеличкий. Ну, але я так думаю, розумієте, ну, великий, невеликий, це ж фартушок. Тут можна прив'язати, головне, щоб спереду не бруднити платячко. Скажу вам ширину його 50 см, тут він у поясі. Під номером 31 він йде, і ціну я знизила 50 гривень за такий фартушок. Так. Далі показувала вам велику хустку, отаку величезну прямо. Вона в гарному стані, практично новому. Тут по всьому периметру китички отакі пришиті до неї. 66, це виходить у нас метр 32, да? Метр 32 на метр 32, отака вона велика, має такий принт. <clears throat> Вона тоненька, але така тканина більш підходить під натуральну, приємна тканина на дотик. От, така хустка йде під номером 29. І ціну я знизила 50 гривень, вона буде коштувати. Так, ось взагалі скатертина, вона, здається, квадратна, бо я її вже показувала, 70 на 70, ні, метр 40 на метр 40 розміри цієї скатертини. <clears throat> Ось такий вона має принт, просто такий у сірому кольорі, такий рослинний принт на ній. Вона біленька, натуральна тканинка. Під номером 28 коштує 50 гривень. Всього-навсього 50 гривень. Так, далі колись показувала вам фіраночку.
Як на мене, то вона нова. На жаль, вона одна, було б їх дві, вона б не залишилася. Ось така фіраночка, бачите, перекликається така жовта тканинка і така тканинка жовта з принтом. Ширина 77 і довжина тут близько 2 метрів. Зараз виміряємо, щоб уже сказати вам точно. Ну, я буду міряти із цими петелечками, які надіваються на трубу або на мотузочку, на карниз. Да, 2 метри довжина цієї фіранки. Це вона на виворіт. Вона в новому стані, я вам уже казала. Іде така фіраночка під номером 27, її ціна 50 гривень. Навіть якщо хтось може щось пошити з цього, то це можна використати. Так, оце не пам'ятаю, чи замовляли, але мені здається, що не замовляли. Ось така натуральна хустина в таких кольорах. Тканинка натуральна, вона не товста, така вона літня, але можна використовувати і як на шию її використовувати, і так, як і вносити влітку від сонця. Така хустина йде під номером 30 і коштує вона 30 гривень. Так, дівчатка пишуть щось, будемо потім читати. Ось така наволочка, я вам казала, тут також натуральна тканинка, приємна така. Вона не квадратна, вона трішки прямокутна. Тут вона має запах ось такий. Але також можна цю наволочечку використовувати і в інших цілях. Тут навіть можна і рушник з неї зробити. Просто або два кухонні рушнички. Ну, я маю на увазі, що за таку ціну. Тут 49 см її довжина і 43 см її ширина. Така наволочка йде під номером 26 і її ціна 40 гривень. Так, ну ось залишився такий красунчик з метеликами. Він також дуже приємний, такий сам по собі цей шарфик. Тканинка під натуральну, тут ось такі китички. Його ширина 53 см, тобто він не широкий, такий, ну, нормальний. І довжина тут близько Ой, десь метр 60 тут довжина, я так трішки по пам'яті згадала. І такий шарфик іде під номером 126, 30 гривень він коштує. Так. Ось цей коричневий шарф. Такий вже він, як для теперішнього, ну, як зараз, вже прохолодно на вулиці. Тому такі шарфики, вони будуть дуже доречні. Під номером 25, 30 гривень. Залишилися комплект із трьох серветочок. Це бавовна, тобто натуральні серветочки під 114 номером, 30 гривень за три серветки. Якщо раптом, дівчатка, хтось замовив і я не відклала, то відразу мені повідомте, тому що на одній кучці на дивані лежить одне, на іншій друге, потім ще там у віранді в коробах. Ну, так, це добре. 114 номер, 30 гривень. Так, далі я вам показувала косиночки, їх усі розібрали, вони новенькі, просто вони, ну, знаєте, лежать зім'яті. Показувала косиночки, з усіх косиночок ось така одненька залишилася. Колір ніби, ну, скоріше бежевий такий. Бежевий з жовтуватим відтінком. Вона абсолютно новенька, має отаке мереживо ось пришите, бачите? От. Я ціну знизила, так як вона залишилася вже одненька в мене. <clears throat> Під номером 128, 30 гривень отака косиночка. Не хустинка, косиночка. Так, далі маю отаку чайну скатертину. Ось так вона виглядає. Просто біла. Посередині просто біла, немає ніде ніяких тут посередині ніякого декору. А ось по чотирьох куточках ось такий має бантик. Вишивка ниткою у білих і коричневих, а навіть ні, білих і сірих кольорах. Ось такі вишивка квітів ниткою. І ось вишитий такий бант. Спочатку атласною тканиною і вишивка ниткою. Ось такі з чотирьох сторін такий має бант. Ця скатерочка має розмір 80 на 80. Іде вона під номером 24 і коштує 80 гривень. Також краєчки тут обшиті ось такою, краєчки хвилясті і вишиті тут біла із сірим ниточка. Якось вони там переплітаються. Ну, така трішки, щоб контраст такий був.
Так, далі в мене є ще одна красуня. Така схожа в мене лежала. Ну, як вимкнути? Тільки ж відбій був.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Така схожа скатертинка в мене є. Показую вам, яка в мене залишилася з попередніх. Вона, вірніше, не залишилась, я, мабуть, її ще не встигла показати. Так, як же її показати? Ось зверніть увагу, яка вона, який тут ажур. Вона в такому кольорі не білий, а такий ніби є відтінок бежевого, скоріше всього. Вона в гарному стані, я не бачила тут ніяких недоліків. Розміри вона має, треба розвернути, щоб ви краще побачили. Ну, я думаю, що її і на світлому можна роздивитися. Розміри вона має 88 на 88. Іде вона під номером 23 і коштує 200 гривень така скатертина. Так, ось така є схожа за технікою плетіння, не плетіння, не можу сказати, що це за техніка. От зверніть увагу, ніби ткана вона так, бачите? Скоріше всього, що вона так ткана. Така серветочка. Трішки вона по кольору відрізняється, вона трішки жовтіша. В діаметрі така серветочка 25 сантиметрів. І йде вона під номером 22, коштує 40 гривень. У мене такі в колекції є серветки, тому я вже собі цей раз не залишала, бо ну, багато мені не треба. Так, наволочка. Отака світло-сірого кольору. В мене були в попередніх оглядах такі наволочки. Не знаю, чи такого точно відтінку була, чи не було, не пам'ятаю. От, знаю, що сірих були, здається, два відтінки. 74 см довжина цієї наволочки, 48 см ширина.
Тут зверніть увагу, який запах гарний. Тут десь близько 25 см запах. Ну, що тут у нас? На ярличку нічого, не розберу нічого, там якимсь жовтим щось написано. Ось така наволочка, тканина натуральна. Іде вона під номером 21 і коштує 80 гривень. Так, далі робимо огляд, здається, із позавчорашнього відео. Залишився ось така серветка або на стіну панно. Це натуральні матеріали використані тут. Не знаю, чи це кукурузне рильце, чи це ругоз. Не знаю, що тут використано, але дуже гарна річ. В діаметрі, ну, майже 40 сантиметрів, бо тут ось пришиті такі китички, все воно новеньке. І під номером 1 ціну я знизила 80 гривень таке панно. Бачите? Ось, як гарно. Навіть можна використовувати, як поставити на столі і зверху поставити вазу або цукерничку якусь із цукерками. Тут уже на ваш вибір. Так, далі залишилася ось іще така серветочка. Також вона в такій техніці зроблена, ця серветка, але вона більш така біліша. От, і в діаметрі 23 см вона в діаметрі. Іде вона під номером 13 і коштує 40 гривень. Далі залишився ось такий шарфик, я вам показувала, він великий. Тут навіть на кожній пелюсточці отак вишивочка така. Тут дуже цікаво так зроблено, вишивочка зроблена люрексовою ниткою, але воно не таке кричуще, блискуче, не таке, а доволі таки гарний шарф. Під номером 19 і ціну я знизила, 40 гривень коштує такий шарф. Так, і ось, дівчатка, добирайте, залишилося два отакі органайзери, зроблені із непромокаючої тканинки.
Розділені вони на два відділи. Ось, бачите, так як для жіночих штучок різних, дуже практичні. Можна покласти і пігулочки, вітамінки, пігулки не треба. Вітамінки якісь покласти, можна покласти якісь особисті речі, будь-для чого. І зверніть увагу, ось тут кнопочки, ось так застібнули, і вже він має компактний вигляд. Ніде нічого не перейде, ніде нічого, тому що тканинка не промокаюча. Дівчатка вже частину забрали, от залишилося ще два. Такі органайзери, вони абсолютно нові, це ручна робота. Зроблені, ідуть вони під номером 7. Кожен органайзер коштує 50 гривень. Навіть на подарунок зверніть увагу, яка чудова річ. До речі, це ідея. Так. Далі залишився шарф. Я показувала його, він дуже гарний. Мені він подобається. Є в мене, звичайно, чорний шарф. Ось дивіться, як він, отак якось покажу, як тут він зроблений, ніби така тканий, так ніби така рельєфна клітинка і такі хвильки, де більш щільніша тканий. І такий шарфик іде під номером 18. Я ціну знизила. Ну, тут є ярличок, але сказати, що я тут щось прочитаю, то цього я вам не пообіцяю. Ні, нічого не розберу, але ярличок якийсь ось є, бачите? І дивлячись по цьому ярличку, то навряд чи ним користувалися, він, здається, новенький. Під номером 18, 60 гривень такий шарф. Так, і залишився ось цей рушник. Я би його залишила собі в колекцію, але в мене є такий. Ну, точнісінько такий є. Ну, я не можу залишати їх по два, по три. Так, ну, для чого? Можливо, комусь іще треба. Але так як він трішки завис, ну, лише сьогодні друге відео, я ціну на нього зняла. Тут тканинка натуральна, він доволі довгий, здається, 2 метри. Я міряла, то, мабуть, і більше. Під номером 14, 100 гривень, отакий довжелезний вишитий рушник. Ось таке в мене на сьогодні відео. Всім вам щиро дякую за ваші вподобайки, за підписки.
<clears throat> За ваші перегляди, за те, що ви зі мною. Якось, знаєте, що хотіла сказати стосовно моїх колег, дівчаток. Не знаю, що відбувається або це з інтернетом, або це залежить від Ютубу. Інколи дивлюся я відео, і як зазвичай я хочу прокоментувати. Але буває, от просто немає в мене, я нажимаю, що я не нажимаю, у мене немає оцієї стрічки додати коментар. Інколи таке випадає. І в мене нема можливості прокоментувати, дивитися, я дивлюся. А от і це помічала не на одному каналі, оце таке буває. Не завжди, але от таке буває. Тому прошу вибачення, я всі стараюся передивлятися всіх і ставити вподобайки, але не завжди оце, ну зараз, ну про що ми говоримо? Зараз збої в усьому. Перш за все, збилось наше життя, а далі вже все решта. Все, любі мої, гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі! Всіх обняла!